Доброго здоров'я всім! Сьогодні на уборці е, соняха. Сонях Піонер е, під Євролайтінг. Який Піонер, точно не скажу. А в чому особливість цього поля? Тут, як і в минулому році я казав, тут знову на цьому полі в минулому році ми косили сонях, і в цьому році ми косимо сонях. Сонях по соняху тут уже більше десяти років, і точного, даже точної кількості років я навіть і не, не знаю. Е, сіяв я тут, обробляв я тут. Була тут спашка, е, була боронування, бо було у нас е, було, було, було дві культивації і посів. Посів був десь в двадцятих числах травня місяця. Да, в двадцятих числах, точно не пам'ятаю а, конкретне число, ну, двадцяті числа вже були. Е, і бризкався він е, Євролайтінгом, оригіналом. Е, в дозі нуль цілих сім десятих літра на гектар. Бризкав теж я. Поле чистеньке, питань до поля немає по бур'яну. Е, що ще особ... А, і сіяли ж, звичайно, кожного року ми сіємо тут з добривами. Добрива близько двох, ой, ста двадцяти кілограм. Ну, в цьому році навіть не пам'ятаю, по-моєму, було ен пе ка там з карбамідом в переміжку чи з селітрою в переміжку, щось таке було. Е, потім, що тут, а попередник тут був також сонях під Євролайтінг. Є відео на минулорічного соняха. І сипав він тут також ловко. Е, в цьому році десь, точно не скажу, але близько двадцяти п'яти, ну більше двадцяти п'яти сипе. Я по бункеру дивлюсь, бо тут круг ровно гектар виходить, то по бункеру дивлюся, що близько двадцяти п'яти, ну не менше двадцяти п'яти ви, ви цей висипає. Ну, як самі дивіться, чи варто так соняшник по соняху сіять. Ну, в людини виходить так, і кожного року ми бачимо результат двадцять п'ять, ну, рідко коли менше двадцяти п'яти, в основному двадцять п'ять плюс. В основному.
Головне — це чистота. Є, пролітають отам падалиця, є по ньому, то що сонях був євролайтінговий попередній. Ну і опять же наступного року на цьому полі буде знову, я впевнений, сонях. І більше всього під, під Грандстар. Е, Подивимося, що буде, що буде далі. В общем, на цьому полі сонях являється як монокультура. Е, Це єдине, напевно, поле, яке, ну, я обробляю, я убираю, яке просто сонях як монокультура. Хоча всі кажуть, що це нереально, це неможливо, не буде врожайності. Ну, будь ласка, отакий от результат ми маємо, отакий от маємо сонях. Так що самі робіть виводи, можливо, комусь корисна ця інформація. Дякую за перегляди, слава Україні!